У сучасному світі мало яка сфера життя може обійтись без юриста. Вони пишуть закони, контролюють їх дотримання, здійснюють правовий захист громадян. Адвокати, нотаріуси, судді, працівники органів юстиції – усі вони восьмого жовтня відзначатимуть своє професійне свято – День юриста України. Напередодні їх привітали представники влади.
Жоден документ, який б е, ну, я особисто не підписував, е, він обов'язково проходить юридичну службу через руки юриста. Це щоденна, повсякденна праця і, безумовно, на ваші плечі дуже велика полягає відповідальність і на якість підготовки документів в цілому, і на те, наскільки вони відповідають е, законодавству.
Я дякую вам за вашу роботу і дай Бог, щоб ви в нашому суспільстві вписались так, як це потребує Конституція України, як ви гарно пишете. Конституція, юстиція – це одне і те ж созвучие. Дай Бог вам наснаги і слава Україні!
Свято в епоху змін. Юристи переживають реформування галузі. До чого призведуть ці зміни і коли завершаться реформи, про це не перестають думати навіть під час урочистостей.
Нелегко кожен день нам з вами приймати рішення під час виконання своїх обов'язків, від якого безпосередньо залежить доля простої людини, дотримання її законних прав та інтересів. Тому в першу чергу всім нам хочу побажати професіоналізму і розуміння того, що права на помилку у нас немає.
Особливу вдячність юристам висловили представники обласного військкомату за надану безоплатну правову допомогу демобілізованим військовим.
Не кожна людина розуміє, які завдання і що він має право. І тут, дякуючи вам і дякуючи вашій такій праці, проникливій праці, продуманій на кожному кроці, ми забезпечуємо цих людей, які виконали свої обов'язки, повністю правовим забезпеченням і виплати і грошовими компенсаціями, і іншими видами підтримки.
В'ячеслав Хардіков, заступник начальника головного територіального управління юстиції в області, потрапив під першу хвилю мобілізації. А відтак розуміє, як ніхто, проблеми й потреби бійців і робить усе, щоб їх вирішити.
Дуже багато питань, дуже багато було питань з приводу і в деяких випадках і поновлення на роботі, і в стягнення заробітної плати, яку недобросовісні роботодавці не хотіли сплачувати цим людям під час служби у Збройних силах України. Тому ми вирішили створити саме таку систему надання допомоги на базі військового комісаріату. І тому зараз військовослужбовець він більш захищений, ніж це було, наприклад, в п'ятнадцятому році, коли закінчилася перша хвиля мобілізації.
Головний спеціаліст одного з відділів управління державної реєстрації Анна Поперечна пишається тим, що її праця робить життя людей простішим.
На сьогоднішній день ми не заміщуємо функції суду, але вирішуємо ті ж самі питання. Тобто ми маємо повноваження або скасовувати, або Реєструвати у випадку відмови якісь відповідні рішення. Мені подобається, мені імпонує те, що ми все ж таки захищаємо права людини е, безпосередньо.